Тема сьогоднішнього заняття – малі тіла Сонячної системи. Зокрема, розглянемо метеоритні тіла та астероїди. Для початку згадаємо, з чого складається сонячна система. До складу сонячної системи входить Сонце, вісім планет та їх супутники, малі тіла Сонячної системи. Які тіла відносяться до малих тіл Сонячної системи? Сучасні науковці називають малими тілами метеорні тіла, астероїди, комети, тіла поясу Койпера, хмару Оорта. Метеоритні тіла – відносно невеликі тіла, що рухаються в космічному просторі. Деяка частка метеоритних тіл є залишком тієї речовини, з якої колись утворилася сонячна система, деяка – залишки постійного руйнування комет, уламки астероїдів. В залежності від того, що відбувається з метеоритними тілами при потраплянні в атмосферу Землі, виділяють метеори, боліди та метеорити. Метеори – це явище, що виникають при потраплянні в земну атмосферу малих метеоритних тіл масою приблизно нуль цілих одна десята грама. Інколи їх називають падаючими зорями. Які зорепади можна спостерігати в нашій півкулі? Наведемо декілька прикладів найближчих за часом зорепадів. З чотирнадцятого по двадцять перше жовтня в нашій півкулі традиційно спостерігають за зорепадом Леоніди. Його унікальність в тому, що кожні тридцять три роки метеорний потік перетворюється в справжню зоряну бурю. Але найближче слід чекати лише в дві тисячі тридцять четвертому році. З четвертого по сімнадцяте грудня можете спостерігати за зорепадом Гемініди. Згідно досліджень, вік даного метеоритного потоку більше тисячі років. Різновид метеорів – боліди. Болід – дуже яскравий метеор, утворюється, якщо в атмосферу входить тіло масою в сотні грамів. На екрані ви можете спостерігати реальний болід, що пролетів над іспанською Андалузією в грудні дві тисячі шістнадцятого року зі швидкістю сімдесят дві тисячі кілометрів за годину. Для порівняння Вікіпедія називає рекордною швидкість для літака три тисячі чотириста кілометрів за годину. Залишки метеоритних тіл, які не встигли згоріти в атмосфері і впали на Землю, називаються метеоритами. Один з найважчих метеоритів – метеорит Гоба, який складається із заліза. Після падіння в тисяча дев'ятсот двадцятому році метеорит трішки втратив вагу за рахунок ерозії, наукових досліджень та вандалізму. Зараз маса метеорита шістдесят тонн.
Інколи спостерігається масове падіння метеоритів, яке називається метеоритний дощ. Так, восьмого березня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у провінції Китаю пройшов один із найбільших метеоритних дощів сучасності. Його тривалість тридцять сім хвилин. Маса деяких метеоритів досягала до двох тонн. Які бувають метеорити за хімічним складом? Більшість метеоритів, знайдених на Землі, кам'яні, таких приблизно вісімдесят п'ять відсотків. Одна десята від усіх знайдених метеоритів – це залізні метеорити. Вважається, що вони були частиною загиблої планети або великого астероїда із пояса між Юпітером і Марсом. Найменш поширені із трьох видів кам'яно-залізні, їх всього п'ять відсотків від усіх відомих метеоритів. Загально прийнята думка про те, що вони утворилися на границі кори і мантії своїх батьківських тіл, тому є дуже цінним об'єктом для дослідження. Переходимо до астероїдів. Що таке астероїд? Найчисельнішими об'єктами в Сонячній системі є астероїди. Наразі є декілька визначень астероїдів. Ряд науковців визначають астероїд як тверде небесне тіло діаметром від одного до тисячі кілометрів, що рухається орбітами у Сонячній системі. Інші дослідники визначають їх як малі планети, які в основному обертаються між орбітами Марса та Юпітера. Вважають, що це залишки протопланетарного диску, що залишився після формування Сонячної системи. На сьогодні найбільш вивченими астероїдами є Паллада, Ерос, Матильда, Гаспра, Іда та Веста. Інколи астероїди називають космічною загрозою. Час від часу в пресі з'являються повідомлення про ймовірні зіткнення астероїдів з нашою планетою. Подібні ситуації вже траплялися. Зокрема, після падіння астероїда шістдесят шість мільйонів років тому вимерли динозаври. Теоретично місцем падіння є півострів Юкатан, що знаходиться на території Мексики. Там залишився ударний кратер Чиксулуб. Смертельну небезпеку для життя на Землі представляють астероїди від десяти кілометрів в діаметрі. В даний час орбіти всіх відомих астероїдів подібного розміру не перетинаються з орбітою Землі. А поки нашу безпеку оберігає Космічна варта – всесвітня організація, що займається питанням захисту від космічних загроз. З їх діяльністю ви можете познайомитись на сайті, вказаному на екрані.